Привіт! Сьогодні пропоную нам разом поглянути на фінансовий успіх, але під зовсім іншим кутом. Адже йдеться не просто про гроші. Ми зануримось у щось значно глибше, у пошук гармонії, впевненості та справжнього задоволення від життя. Тож давайте одразу до головного. У чому ж він, той самий секрет фінансового успіху? Про це говорять і пишуть безліч. Але, як це часто буває, відповідь ховається зовсім не там, де ми звикли її шукати.
І ось тут, знаєте, відповідь може бути неочікуваною. Секрет, він не в тому, скільки грошей на рахунку, він криється у наших цінностях. Так, так, саме так. Справжній, довготривалий успіх починається зсередини, з глибокого розуміння того, що для нас є найважливішим.
Добре, тож давайте почнемо з основ, із того самого фундаменту. А це, власне, і є наші особисті дороговказні цінності, такий собі внутрішній компас, який і вказує нам шлях у всіх рішеннях, зокрема, звісно, і у фінансових. Але що ми взагалі маємо на увазі, коли говоримо цінності? Ну, по суті, це ті найглибші переконання, ті основні принципи, які визначають наші пріоритети. Вони складаються з нашого досвіду, виховання, культури, словом, з усього, що робить нас тими, ким ми є.
І тут важливо розуміти, що цінності бувають, скажімо так, двох типів. З одного боку – матеріальні – гроші, майно, активи. А з іншого – нематеріальні – любов, дружба, знання, сміливість. І що найголовніше – це знайти між ними свій власний, правильний баланс.
І от подивіться, наскільки деякі цінності є фундаментальними. Гідність, свобода, життя – вони настільки важливі для людини, що їх навіть закріпили в ключових документах, як от Конституція України. Вона, наприклад, гарантує кожному право на достатній життєвий рівень. Окей, з фундаментом розібрались. А тепер давайте подивимось на наш інструментарій. Які ж ресурси ми вже маємо в своєму розпорядженні, щоб будувати свій добробут? І виявляється, наш капітал – це набагато більше, ніж просто гроші. У кожного з нас є сім ключових життєвих ресурсів – інтелектуальні, емоційні, соціальні, фізичні, фінансові, а також час і духовні. Ось це і є наш справжній найцінніший актив. Ну а тепер, мабуть, найцікавіше, як усе це, всі ці внутрішні ресурси перетворюються на реальні досягнення. Давайте поглянемо на кілька прикладів, які справді надихають. От, наприклад, Джоан Роулінг. Її історія починалася, м'яко кажучи, нерайдужно, безробітна мати-одиначка на соціальній допомозі. Але ж подивіться, яка це неймовірна демонстрація сили внутрішньої мотивації та таланту.
І її слова, мені здається, ідеально все підсумовують. Успіх приходить не завдяки якимось зовнішнім факторам. Він народжується, коли ми використовуємо те, що вже є всередині – наш талант, нашу силу, нашу наполегливість.
Або ось іще один приклад, не менш потужний – Стів Джобс. Компанія Apple, яку ми всі знаємо, починалася не в блискучому сучасному офісі, а у звичайному батьківському гаражі. Його пристрасть до технологій та дизайну просто перевернула світ.
І ось тут, власне, і криється ключова думка. Справжнє задоволення та видатні досягнення – це прямий наслідок роботи, яка йде від серця. Як казав Джобс, треба просто знайти те, що справді любиш.
Добре, давайте тепер спробуємо все це об'єднати. Як цінності, ресурси та ось ця пристрасть до справи приводять нас до нової, більш цілісної мети – фінансового добробуту.
І перший крок на цьому шляху – це фінансова стійкість. Що це таке? По суті, це здатність витримувати життєві шторми, якісь несподівані витрати чи кризи і при цьому не потрапляти в боргову яму. Це про безпеку, про відчуття твердого ґрунту під ногами.
Але фінансова стійкість – це лише частина шляху. Кінцева мета – це фінансовий добробут. І це, знаєте, набагато більше. Це такий стан, коли коштів вистачає не просто на потреби, а коли є впевненість рухатися до своїх мрій, ставити амбітні цілі і знати, що є ресурси для їх досягнення.
Ну а тепер трохи практики. Як до цього прийти? Ось п'ять простих, але дуже дієвих кроків. По-перше, вести бюджет, щоб чітко розуміти, куди йдуть гроші. По-друге, створити фінансовий резерв на випадок непередбачуваних ситуацій. По-третє, ставити чіткі фінансові цілі. По-четверте, навчитися мудро керувати боргами. І, звісно, постійно розвивати фінансову грамотність.
І наостанок давайте залишимось із таким питанням для роздумів. Тепер, знаючи про власні цінності та всі доступні ресурси, яким може бути той самий перший крок, хай навіть зовсім маленький, на шляху до власного добробуту? Дякую за увагу.